Огляд навчальних закладів регіону та обговорення важливих освітніх питань. Першочергові завдання, задля виконання яких міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет завітав всередині тижня на Хмельниччину. В рамках робочого візиту високопосадовець встиг побувати на святкуванні дня народження закладу ювіляра Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Ми сьогодні тут, ми сьогодні підтримуємо цей університет. Ми великою гордістю університету є його випускники і великим надбанням є його викладачі. А самою більшою, мабуть, сьогодні цінністю є його студенти.
За роки свого існування й продуктивної праці ХУУП перетворився в сучасний заклад вищої освіти, який підготував тисячі кваліфікованих фахівців. Серед відомих випускників вишу і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Політик висловив пошану керівництву закладу й подякував викладачам за відданість у підготовці майбутніх спеціалістів, записавши онлайн-привітання.
Я, Руслан Стефанчук, випускник першого випуску цього навчального закладу, чим завжди пишаюся. І в цей особливий день я хочу згадати тих, хто був першими. Я до цих пір з вдячністю згадую засновника нашого університету Василя Климовича Андрушка, який створив цей навчальний заклад.
Найкращі моменти свого студентства у виші згадав і начальник Хмельницької О В А Сергій Гамалій.
І в мене дуже гарний був випуск. З мого випуску багато хто став суддями, дуже багато людей сьогодні побачив свого одногрупника, який є викладачем саме в цьому інституті. Тому, ви знаєте, це місце, де я отримав свої знання, і завдяки своїм викладачам я є такий, як є.
Сьогодні в умовах війни на плечах освітян неабияка відповідальність за зміцнення основ української державності, яка полягає у наданні якісних послуг та навчанні гідного молодого покоління, котре знає, як берегти цінності своєї країни.